Команда «Енактус» Національного університету Державної податкової служби України запрошує вас приєднатись до заходу Green Planet Challenge.
Ви мрієте змінити світ? Хочете зробити його кращим?
Та не знаєте, з чого почати? Почніть з себе та свого міста.
Підтримай нас 31 березня.
Посади дерево біля своєї домівки, організації та передай естафету іншим.
Озеленемо планету разом!
Мене звати Дмитро Печенко, я підтримую Green Planet Challenge. Не будьте байдужими. Давайте змінимо нашу країну на краще.
Мене звати Меньківський Ігор, студентський ректор Національного університету Державної податкової служби України. Я підтримую цей захід та закликаю усіх студентів та курсантів приєднатися. Не будьте байдужими!
Я, Руслан Скіба, директор з корпоративних зв'язків компанії «Марс Україна», звертаюсь до всіх небайдужих та соціально відповідальних громадян, представників бізнесу. Підтримайте цю дуже корисну ініціативу студентів та зробіть свій внесок у покращення екологічного стану країни. Збережемо планету разом!
Я, Олександр Крамер, голова Київської обласної студентської ради, закликаю студентів Київської області. Від вашої свідомості залежить те, яка буде у нас Київщина та вся Україна. Я закликаю студентів усіх областей України. Прийміть наш виклик і станьте частинкою нашого спільного відродження. Наше майбутнє у наших руках.
Мені, як міському голові Ірпіня, щиро приємно, що така ініціатива від студентів податкового університету вийшла. Всі ірпінчани хочуть бачити Ірпінь зеленим містом, тому ми, як міська рада, повністю виконавчий комітет долучається до цього проєкту і однозначно будемо сприяти для того, щоб наше місто, як воно історично склалося, як воно вважається історично, було зеленим. Тому я вважаю, що цей проєкт однозначно додавить до цього іміджу свою частинку.
Я, голова Ради громадської організації «Україна інтелектуальна» Мискін Юрій, закликаю всіх свідомих українців. Хай нас єднає любов і небайдужість. Зробимо спільну справу разом.